Так, друзі мої, привіт! Сьогодні такі коротке зворотнє відео на зраду, яка постійно розганяється, про те, що задовбали ці Тесли, я купив, думав, буду економити, а по факту вийшло так, що вона впала там на хто зна скільки, ніякої економії не вийшло. Ну і по суті це стосується всіх електричок, да, тобто загальна така зрада панує в інтернеті, постійно в стрічці ці відео вискакують, вже такі мемасиків багато, да, на, на ту тему, що так і так, смисл тої економії, там тільки лохи купують і так далі. Ну, відповідь моя, чому це сталося, чисто сівши, подумавши, стосовно електромобілів, є декілька причин. Але на, якщо подивитись в корінь, мені здається, є всього одна причина, і вона така досить, е, скажімо, глобальна ця причина. Коли Ілон Маск і там Nissan Leaf, да, там самі перші популярні машини, які були електрички, робили якісь ціноутворення, від чого вони, в принципі, відштовхувалися, я думаю. Ну, вони ж не відштовхувалися від, там, сіли, порахували витрати, от, е, наприклад, машина мені обійшлась двадцять тисяч, зроблю націнку тридцять відсотків, тобто, відповідно, двадцять шість тисяч буду продавати. Я думаю, що трошки все інакше відбувалося. Відбувалося таким чином, що е, ці машини, е, ціни на ці машини, там на перші Tesla, на Leaf,